Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас математика. Ви знаєте, що це найцікавіша наука. Ми всього з вами навчимося і будемо дуже розумними хлопчиками і дівчатками. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. Ось і ми з вами сьогодні мандруємо по стежинкам розв'язування задач та взнаємо, які ж числа бувають більші, а які менші. Тож уперед до нових знань. Перше питання.
Будьте уважні. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка. Хто швиденько порахує, скільки мишка намалює? Три додати два дорівнює п'ять. Вісім спілих грушок на гілочці гойдались. Три грушки з'їв Павлушка. То скільки груш зосталось? Вісім відняти три дорівнює п'ять. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? Три додати три дорівнює шість. Було у Марини сім ягід малини, шість ягідок з'їла. А скільки лишила? Сім відняти шість дорівнює один. Їдуть два ведмеді на велосипеді. На машині кіт їде їм услід. Запитаємо малят, скільки їхало звірят? Два додати один дорівнює три. Молодці! І скільки їжачків? П'ять. А білочок? Три. Кого більше? Правильно, п'ять більше за три. Скільки олівців? Вісім. А фломастерів? Сім. Вісім більше за сім.
Скільки машин? Дві. А скільки вантажних машин? П'ять. Два менше від п'яти. Скільки курчаток? Три. А скільки горобчиків? Теж три. Знак дорівнює. Скільки кошенят? Шість. А мишенят? Сім. Шість менше від семи. Скільки полуничок? Шість. А вишеньок? Чотири. Шість більше за чотири. Вірно. Скільки квіточок? Дев'ять. А скільки бджілок? Шість. Дев'ять більше за шість. Скільки качечок? Вісім. А метеликів? Дев'ять. Вісім менше від дев'яти. Скільки білих грибів? Три. А скільки мухоморів? Шість. Три менше від шести. Скільки рибок? Чотири. А скільки жабенят? Два. Чотири більше за два. Молодці!